Вітаю, друзі! Ви на каналі Олеавто. У нас сьогодні класне оновлення класного автомобіля преміум клас від Volvo, Volvo S60, 2-літровий бензиновий двигун на 250 коней. Автомобіль, якому не скажеш "don't push the horses", тому що 250 horses вони їдуть, і вони можуть, і вони хотять. Автомобіль на комплектації максимальний INSCRIPTION. Автомобіль має просто шикарний вигляд, шикарний його стан. Візуально здається, що він дуже маленький, компактний, але він дуже місткий по салону. Дуже багато місця, дуже багато комфорту і дуже багато якості. Автомобіль для людей, які цінують якість, комфорт та безпеку. 19 диски оригінальні, передні, задні парктроніки, камера заднього виду. Шикарний просто стан, стильний, класний, дуже жвавий автомобіль. Автомобіль, до речі, на класній коробці автомат. Восьмиступенева гідротрансформаторна коробка автомат. Це вже також про надійність. Автомобіль має безключовий доступ всіх чотирьох дверей, всі асистенти, утримання в полосі і так далі. Рідне лобове скло без зауважень. Люк в автомобіля також присутність. Дуже класна шумоізоляція. Я тестував цей автомобіль, особисто катався. Дуже класний, жвавий, крутий автомобіль. Пам'ять сидіння, підігрів сидіння, якість шкіри просто дійсно вражає. Автомобіль 2018 року, 102 тисячі пробігу. Подивіться, в якому стані якість шкіри. Шикарна просто. Все є в автомобіля для комфорту. Повний електропакет, електроскладання. Датчики світла, круїз, клімат — це все зрозуміло. В автомобіля все працює без зауважень. Дуже класно виглядає автомобіль. Колір салону шикарний. Шторки на задніх дверках також присутні. Карти без зауважень. Автомобіль 102 тисячі пробігу в кілометрах, це дійсно мало. Автомобіль, до речі, обслужений. Я напишу в описі все, що по автомобілю робилось. Подивіться, скільки місця ззаду. Я тут сидів для свого, от виставив сидіння для свого комфорту. Ззаді дійсно багато місця, дійсно комфортний, класний автомобіль. Подивіться, в якому стані. Ну, шик.
Автомобіль, до речі, на преміальній музиці Harman Kardon. Це, ну, хто знає, той знає. Класний, класний дійсно автомобіль. Звичайно, вартість автомобіля теж класна. Автомобіль 16 500 доларів. Стартуємо і будемо торгуватися, вести діалог. Ціна від власника. Ми автомобілі не викупаємо, не викупляємо на внутрішньому ринку. Я нагадую, ми займаємось пригоном автомобілів за кордону. Це наш основний профіль. Такі машинки нам привозять від власники для реклами, для реалізації, для продажу. Не всі люди хочуть займатися продажем своїх автомобілів. Також в автомобіля є датчик мертвих зон. Показує з салончика. Ось ця лямпочка. Фокусуємо. Так. Передній правий пасажир також має можливість з кнопочки регулювати собі салончик для комфорту. Але підтримочка бокова, ну, про що говорити, це дійсно комфортно, це дійсно класно. Ну, класний автомобіль, насправді, дуже. Volvo, можливо, не така розпіарена в Україні, як ВАГ-група, але має місце бути. Дуже класний автомобіль, стильно виглядає. Подивіться, 18 рік автомобіль, 16 500, 102 тисячі пробігу. Автомобіль, до речі, обслужений тут. В опису напишу, що, бо не пам'ятаю, власник все мені розписав. Давайте присядемо в цей автомобіль. Ну, дійсно, шумоізоляція в автомобіля класна. Це мені сподобалось насправді. Безключовий доступ працює без проблем. Все в автомобілі працює. Проекція також є на лобове скло. Це максимальна комплектація, повторююсь, тут є все, Bluetooth і все остальне, підігріви. Напевно, ну, немає вентиляції. Але, ну, якби шкіра не без перфорації. Мультикермо, круїз, все в автомобіля класно. Коробка, дуже надійна коробка, восьмиступенева, гідротрансформаторна Aisin. Все, що люди люблять, все, що люди хочуть. Камера заднього виду працює. До речі, дуже зручна камера, вона ширококутна. І дійсно комфортно на такій камері таку камеру використовувати. Коробка без зауважень, вона працює ідеально, я на ній особисто проїздив, протестував, є також спорт-режим. Тут 250 коней, вона їде, може їхати. Панорама, ой, люк також є, він не тече, все працює, кнопочки відкриваються, закриваються, все ідеально. Немає зауважень абсолютно. Класний великий підлокітник, тут є виходи на флешечки, є підстаканнички, тут все є. Класний, класний дійсно автомобіль. Мені сподобався. Зайдемо, подивимось під капотом, що у нас там знаходиться і як цей двигунчик працює. Блін, ну 19 диски. Так, ну я згоден, напевно, для наших доріг. Але це гарно. Просто огроменніший капот, широкий дуже. Двигун працює без зауважень, абсолютно класно, без якихось посторонніх шумів. Є відповідні відмітки по обслуговуванню. Оптика в автомобіля рідна, бачимо, Volvo є наклеєчки заводські. Пошкодження було по цьому от крилишку, я покажу. Тут у нас також в оригіналі. Двигунчик не митий, але, як показує практика, останнім часом люди не люблять бачити покупці миті двигуни. Всі хочуть, щоб в них був ось такий от робочий стан. Напишіть, як вам, чи б ви хотіли, щоб все тут було ідеально чистенько, чи ось така от, в такому ось стані двигун, як вам краще. Лонжерончик автомобіля, тут пошкодження було по цій стороні, але бачимо, нічого страшного з ним не сталося. З цим також відповідно. Двигун працює дійсно гарно, він приємний м'ягенький звук. Тому, думаю, на цьому огляд, як працює двигун, можна закінчувати. Автомобіль технічно без зауважень по ходовій частині і так далі. Давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття. Капот автомобіля не фарбований. Ось крилишко, яке фарбувалося. 161, 230. Ну, це рідне крилишко. Його пофарбували. Десь в якихось місцях є шпаклівка, але бачимо частково. Далі все рідна фарба. Двері праві не фарбовані передні, задні також не фарбовані, арочка задня також не фарбована, кришка багажника не фарбована.
Арочка задня права не фарбована, двері ліві, точніше, не фарбовані. Безключовий доступ на всіх дверях, це, до речі, дуже зручно. Це, до речі, дуже зручно. Отже, підфарбовування переднього правого крилишка. Лобове скло автомобіля рідне. Давайте підведемо короткий підсумок. В наявності Volvo S60, 2-літровий, 250 коней, 2018 рік, 102 тисячі в кілометрах пробігу. Автомобіль на шикарній максимальній комплектації. У нас також є доставка. Якщо ви з іншого міста і у вас немає можливості приїхати у Вінницю на огляд, зателефонуйте, я вам надам додаткову інформацію про цей автомобіль. Ми домовимось про доставку і ми привеземо вам цей автомобіль до вас під дім. Якщо такий автомобіль зацікавив, не зволікайте, телефонуйте. Стартуємо з 16 500 доларів. Автомобіль, який дійсно вартий уваги. Стильно, класно, динамічно, якісно виглядає цей автомобіль. До зустрічі!